Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Оце в мене «Слово на долоні» Івана Оробця. Із його поезією у наших відеосюжетах ми вже зустрічались. Іван Оробець – педагог, просвітянин, краєзнавець, у зверненні до читачів сказав дуже гарні слова. Родина, батьківська земля, вірні друзі, рідне слово – надійні камені у фундаменті споруди на ймення життя. Зрозуміло, ця книга про життя. А якщо вони вцементовані працею та любов'ю, то й споруда буде затишною та привітною. Із побажаннями до читачів, а сьогодні до слухачів миру, злагоди, родинного тепла і затишку в душах, в оселях, він сподівається, що його вірші стануть запоруками натхненної творчої праці для блага отчого краю і ляжуть у підмурівок вимріяного щасливого майбутнього. А що нам для цього треба? Високу і правду, високі моральні цінності і великий, величний дух нації. Все це ми зустрічаємо у його книзі «Слово на долоні». Всього три вірші хочу, щоб прозвучали для вас. Вони повчальні, вони надихаючі, вони дають багато матеріалу для роздумів. По заслузі. Кажуть всім і усе по заслузі. Справедливість не має меж. Хтось щасливий, бо маєш друзів, але й недругів має теж. Вже готують тобі розп'яття, вже ти ворог хоч без вини, бо живеш не по їх поняттях, бо живеш ти не як вони. Відганяєш спокуси й втому, по стежині все прямо йдеш, і не робиш ти зла нікому, і не брешеш, і не крадеш. На посади в крісла не пнешся і не стогнеш, як взявся за гуж, перед кимось в дугу не гнешся.
Не звиваєшся, наче вуж. Робиш чесно свою ти справу, зроду рук над чужим не грів, не хитався уліво-вправо в круговерті політ вітрів. Намагався добро творити, залишити по собі слід, і не перся ти до корита, запускаючи лікті в хід. Вперто власну життєву повість ти творив без високих слів, так і жив, як шептала совість, а інакше б і не зумів. Так жив і живе сам Іван Юрійович, з добротою в серці і в справах своїх. Тож наступні рядки про доброту і підлість. Де не глянеш, то скрізь і повсюди, на воді, в небесах і на суші йде добро, посміхаючись людям, зігріваючи стомлені душі. Посміхнися у відповідь, друже, просто так, без причин, незумисне. Будеш ти до добра небайдужим, то й воно тобі руку потисне. Кинь хоч грудку його поміж люди, може, зірвеш нестримну лавину. Хтось іржаві образи забуде, хтось покутувати стане провину. Ідучи у дорогу із дому, вкинь у торбу добро неодмінно, з ним здолаєш і труднощі, й втому, з ним прийматимуть люди уклінно. Засівай ним і власну ниву, і чужі перелоги безкраї, і з добра вродить добреє жниво, заколоситься щедрим врожаєм. Про добро хай мережиться мова, і вплітаються посмішки, жарти. А про підлість хіба що півслова, бо на більше вона і не варта. Ось такі цікаві, надихаючі рядки. І нарешті останній вірш прозвучить. Написаний він у далекому вже тепер 2014 році, а наче сьогодні. Вдумайтесь у слова. З нами Бог. У вир війни підступний, ниций, кремлівський тягне нас вожак. Двоглава зла російська птиця, ти кровопивця і хижак. В твоїх брудних залізних лапах принишк знекровлений Кавказ. Твої запроданці сатрапи вже сіють ненависть і в нас.
Та всяк збере те, що посіє. І ти за все заплатиш теж, дволика фурії Росії, що сієш ти, що ти збереш? Брехня і зло твоє багатство, ти сієш лиш чортополох. Оце таке слов'янське братство, цього, Кириле, хоче Бог? Згориш в вогні своїх агоній, немало вже таких було. Тобі уже недовгі гони, збереш все те, що сієш, зло. Росіє, там, де ти, руїна, а нам іти до перемог, бо з нами Бог і Україна, і щира віра в них обох. Слава Україні! Слава захисникам України!